Вітаю! З вами Володимир Бондаренко. У цьому навчальному відео ми навчимося вставляти у текстовий документ, який сформований в онлайновому текстовому процесорі документи Google. В цьому документі ми можемо вставити зміст, який сформований автоматично і який можна змінювати відповідно до того, як змінюється наш документ. Ну, зазвичай зміст вставляють або попереду документу, або в кінці документу. Давайте ми вставимо попереду. Для того, щоб вставити зміст попереду, ми на... перед першим словом тексту, бачимо, що далі тексту нема. Перед першим словом, словом тексту встановимо курсор і натиснемо контрол-Enter. Таким чином буде додано попереду порожню сторінку. От на цій порожній сторінці ми з вами будемо створювати зміст. По-перше, приберемо відступи будь-які. І застосуємо, ну, скажімо, стиль підзаголовок. Ну, щоб він не був у нас ніяким заголовком, це просто підзаголовок буде. От. І е, введемо слово зміст. Щось тут у нас тут не те виявилося. Ага. От так. Спочатку зміст, потім контрол-Enter, а потім уже е, той текст, який був. Так, тепер е, в оце ось місце після слова зміст, прибравши відступи, ми вставимо, е, власне кажучи, отой автоматично створений зміст. Не так складно його робити. Головне, щоб перед вставлянням змісту у нас певні розділи, певні частинки тексту були оформлені як заголовки. Заголовок один, заголовок два, там є заголовок три. У десктопних офлайнових текстових процесорах там заголовки може бути більше, ніж три, можуть бути і інші рівні заголовків. Ну, в, в онлайновому достатньо трьох. Отже, спочатку оформлюємо певні абзаци, які є заголовками, за допомогою стилів заголовків, а потім встановлюємо курсор туди, де ми хочемо отримати зміст, і виконуємо вказівку «Вставити». Отут нам треба прогортати. Ми бачимо, що тут у нас смуга прокрутки і внизу, тобто не завжди воно буде так, да? От внизу ми побачимо, що можна вставити зміст.
Зміст можна вставити з номерками, з номерами сторінок, а можна вставити без номерів сторінок з посиланнями. Оскільки ми готуємо документ зазвичай для друку, то бажано все-таки вставляти із номерами сторінок. І ось ми обрали відповідно зміст з номерами сторінок, і ми бачимо, що цей зміст автоматично був сформований. Якщо раптом десь у нас текст буде змінений, ну, скажімо, скажімо, отут у нас буде заголовок два, а отут у нас буде заголовок три. Да? То е, у структурі ми бачимо, що заголовки помінялися, а у змісті цих заголовків не було додано. Але коли ми класнемо по будь-якому елементу е, нашого автоматично створеного змісту, з'явиться такий от е, елемент керування, називається він «Оновіть зміст». Якщо ми натиснемо на цю кнопочку, то ми побачимо, що до нашого змісту автоматично створеного будуть додані всі ті нові елементи, які ми створили. Більше того, якщо раптом, ну, скажімо, там ми щось додавали в якийсь розділ, він займає вже не одну сторінку, там, а дві, три, то і номери сторінок також будуть автоматично змінені, якщо ми натиснемо саме на цю кнопку «Оновити зміст». Ну, на цьому все. Дякую за увагу.